З 24 по 26 квітня цього року в місті Славутич відбудеться 9-та міжнародна конференція «Проблеми зняття з експлуатації об'єктів ядерної енергетики та відновлення навколишнього середовища INUDECO 2024». Тема «Ядерна енергетика. Виклики безпеки в умовах війни». В конференції приймає участь 129 чоловік з 10 країн. Відкрив конференцію міський голова Славутича Юрій Фомічев.
Радий, що ми, незважаючи на те, що вже третій рік повномасштабного вторгнення Україна відстоює свою незалежність, працюємо на науковій конференції. І хочу подякувати всім учасникам, хто долучився до неї. Хочу подякувати організаторам, всім залученим до того, щоб ми сьогодні мали з вами дуже якісний, плідний і фаховий діалог. Діалог по різним проблемам. Українська війна, російсько-українська війна сьогодні змінила суспільство, мені здається, у всьому світі. Ми усвідомлюємо, що ризики ядерної трагедії для світу стали набагато ближчими, ніж були до цього. Згадуючи Чорнобиль, Чорнобильську трагедію, потім Японію, Фукушіму, здавалося, що людство назавжди усвідомило уроки. Але, на жаль, це не так. Ми бачимо, що відбувається сьогодні на українських атомних електростанціях. Дякуючи нашим Збройним силам, Чорнобильська АЕС сьогодні не є окупованою, але сама Чорнобильська зона достатньо мілітаризована. Ми розуміємо, чому це відбувається, тому що загроза нікуди не зникла з півночі від наших північних сусідів і тих, хто їх підтримує. Дякую всім народам, що підтримують нашу країну, що допомагають як гуманітарно, так і в воєнному сенсі. Разом ми обов'язково здолаємо всі перепони, звільнимо нашу країну і відновимо екологічні процеси і подолаємо наслідки екоциду. Саме разом ми можемо досягнути успіху. Саме разом, об'єднавшись, Україна переможе в цій війні. І я бажаю нам всім успіху на нашій ниві, на нашій роботі в конференції і бажаю перемоги всім нам в великій війні на благо всього світу. І слава Україні!
На відкритті також виступив директор Інституту проблем безпеки АЕС Національної академії наук України Анатолій Носовський. Цікавим на відкритті був виступ доктора політичних наук професора Миколи Томенка.
На 19 квітня ми офіційно через відповідний моніторинг Держекоінспекції фіксуємо наступні сумні і трагічні цифри. Тобто загальні екологічні збитки довкіллю від збройної агресії Російської Федерації складає 2 трильйони 411 мільярдів 952 мільйони 187 тисяч 823 гривні. Найбільше збитків Завдано, якщо ділити це на категорії укрупнені, такі як атмосфера, вода, земля, найбільші збитки завдано, звичайно, землі, це трильйон і більше як 60 мільярдів. І от коли ми нашим колегам з інших країн світу, особливо з африканського світу, які сподіваються на нашу допомогу в забезпеченні продовольчої безпеки, я думаю, ми активно повинні позиціонувати, особливо тим країнам, які займають нейтральну ситуацію або невизначену ситуацію стосовно засудження російської агресії, якраз демонструвати і показувати, що наскільки сильний удар нанесений якраз оцій місії України по забезпеченні продовольчої безпеки. Що Україна воює, але наскільки великі проблеми пов'язані з тим, що ми не можемо і засіяти відповідні площі, це і замінування, це і створення відповідних проблем. Вони це повинні знати і розуміти, тому що ця спроба перетворити це на якийсь внутрішній локальний конфлікт, я думаю, що ця екологічна складова нам серйозний аргумент в протидії цьому. Я сподіваюся, що сьогодні голос експертів, науковців, фахівців та ще напередодні 26 квітня допоможе і нашій владі, і допоможе міжнародній спільноті і ієрархію, так мовити, пріоритетів вибудити і активно включитися в реалізацію проєктів і міжнародних, і українських, тому що Чорнобиль був і залишається елементом такої презентації України в світі, і тому треба зробити все, щоб коли ми кажемо війна, ми завжди казали екоцид, ми завжди казали Чорнобиль, ми завжди казали ядерна енергетика, ми завжди казали екологічні проблеми, і світ повинен розуміти, що крім фінансування наших героїв Збройних сил України, є необхідність фінансування інших, не менш відкладних міжнародних програм, які вкрай важливі не лише для України, а для світу.
Цього ж дня Микола Томенко зустрівся з ліцеїстами.
Що сьогодні у нас унікальна можливість світу пояснити, чому Росія намагається захопити нас, а в попередні часи інші теж загарбники хотіли захопити, тому що ми маємо унікальну природу, ми маємо унікальну історію, ми маємо унікальну архітектуру, значить, ми маємо високий цивілізаційний рівень держави, значить, і тому йде боротьба за Україну. І раніше була, і тепер. Але для багатьох країн ми молода держава, яка утворилася в 91-му році. І нам зараз важливо показати історичну спадщину реально, щоб вони зрозуміли, що, ну, як написав мій один друг, історик Євген Букет, що 30 російсько-українських війн, ну це ж не перша війна.
І не тільки з Росією. Тому що боротьба за цю нашу землю триває давно, і щоб вони розуміли, чому ця боротьба йде. Що ми, як українці, боремося за свободу, незалежність, а різні завойовники хочуть таку унікальну землю і країну собі захопити.
Це була цікава, інформаційно насичена розмова. Він подарував бібліотеці ліцею свої книги. Більш детально про відкриття INUDECO 2024 у суботу.